Фармадол. Забудь про головний біль.
двадцять років в ефірі один плюс один Марічка Падалко розповідає головні новини України та світу. Так було і на світанку двадцять четвертого лютого.
Сьогодні вранці Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну.
Попри непохитну впевненість у кадрі, Марічка, як і всі українці у той день, переживала за свою родину. Її чоловік Єгор Соболєв вивіз дітей до рідних на захід України, а сам пішов до тероборони.
Я, звісно, страшенно була йому вдячна, що в мене в той ранок не було такого важкого вибору, що я роблю. Чи я саджаю своїх дітей в машину і їду з ними, чи я йду на роботу.
Та непростий вибір Марічці таки довелося робити згодом. Аби продовжувати роботу на інформаційному фронті, ведуча тижнями не бачила трьох дітей – сина Михайла та донечок Марію і Катерину. На додачу, чоловік Єгор був у гарячих точках і по декілька днів не виходив на зв'язок.
Кожен ранок, прокидаючись там в різних містах, ми з дітьми постійно списувались, чи папа щось написав, чи є від нього якась новина.
А Єгор Соболєв тим часом був на секретному та дуже небезпечному бойовому завданні.
Ну, ми тільки здогадувалися, що він отримав бойове завдання якраз звільнення Ірпеня, по деяких фразах, які він казав. І я знала, що там ідуть тоді, ну, важкі бої за звільнення Ірпеня. І найдовше, коли ми не мали з ним контакт, це п'ять днів.
Та Марічка вірила, усе буде добре. Так і сталося. Чоловік повернувся неушкодженим, ще й влаштував дітям сюрприз. Марічка Падалко разом із сином Михайлом сьогодні гості сніданку вихідний.
Доброго ранку. Нарешті ми разом. Марічка Падалко, Михайло, вперше з сином у нас, тому що з Катрусею ти була, а, а сьогодні з Михайлом.
Так.
Раді бачити вас.
Доброго ранку всім.
Не було нагоди привітати з цим двадцятиріччям, якось я пропустила цей момент.
Та ми самі якось пропустили, знаєш, не, не до цього.
Да?
Ну, так.
Якось здавалося, що не наразі таке святкувати. Але ти пам'ятаєш той свій перший ефір?
Я пам'ятаю, це був ранковий ефір, і я пам'ятаю, як е, мене тепло підтримували. Я прийшла дуже рано на роботу. В гримерці я знайшла на одязі, який був приготовлений для мене, якийсь пакуночок вітальний від Люди Добровольської. Це була ведуча Т С Н.
О, я пам'ятаю, було дуже добре.
Так, Марина Кухар зі мною поруч працювала, теж мене якось підтримувала. А коли вперше ввечері з'явилася в ефірі, мене всім представляла Алла Мазур. І я хочу дуже відшукати вдома цю плівку, на В Х С в мене досі залишилася, треба знайти так, на чому подивитися.
О, круто. Така світлина мила.
Ну, я хочу сказати, що двадцять років це загальні новини.
О, це клас.
До того був ще досвід
Спортивний?
Спортивний, так.
спортивних новин.
До речі, коли я прийшла на один плюс один працювати, я, власне, вела і спортивні програми, і коли Міха підріс і дізнався, що я колись вела спортивні програми, от тоді він вперше заповажав, що я працюю на телебаченні.
Це клас.
Так, а я, а я практикантом приїхав на О Т один, де працювала Марічка, вже ведуча. Для мене, ну, це було щось таке, знаєш, щось незрозуміле, да.
Рівень.
Тобто і мені там, я другокурсник, перший раз побачив, і мені спіл...
І такий циганик приїхав, що, де, да, як?
Я так,
Так ти у Марічки вчився, напевно, да?
Та трошки.
так, так, дуже сильно навчився.
Хочеться...
Михайло, хочеться от знати, як ви зараз переживаєте ці блекаути. Твоє покоління, яке, мені здається, залежить від гаджетів, а зараз, е, ну там, ну все одно ви звикли на цьому, для вас це норма життя.
Да.
А, а як зараз? Як ви це сприймаєте?
Ні, ну звісно, мені здається, типу, що це, с- ми це гарно переживаємо, тому що ми розуміємо, там, які зараз умови, яка зараз ситуація. Ну і я не бачу, щоб там хтось з моїх друзів там або з оточення, типу, нив, що у нас там світла немає, там в Тіктоку не посижу, все-таки цього немає, типу, всі розуміють, чому так і чому ми все добре.
Ніхто не ниє.
Така, ви знайшли нові методи проведення вечора е, весело?
Да. Та, звісно, да, ну ми ж там все, все дитинство і в футбол граємо, і спортом займаємось, і навіть якась маленька частина книжки читає, тому...
Ні, але просто що, ну, Михайло десь трошки, знаєш, прискромнічав, тому що він насправді майбутня зірка українського футболу, і він займається серйозно футболом. І, знаєш, коли є блекаут, треба чеканити м'яч.
Ну да, да.
Завжди тренери кажуть, коли немає що робити, просто набивай м'яч. Я підозрюю, що він так і набиває цей м'яч. І я думаю, що років через
Є таке?
Ну,
п'ять-сім ми будемо продавати не Мудрика, а будемо продавати зовсім іншу людину.
так, вже вис-,
Автограф можна зараз взяти.
вже виходить восьмий рік. Ну, насправді, ми навіть провели чемпіонат Києва цей сезон, там вищу лігу, там все провели, там навіть військовий час. Якось так щасливо, що на ко-, на ко-, на жодному матчі не було тривоги, і всі матчі провели, слава Богу. І зараз у нас е, день, да, на, на вихідний день, да, да.
Ну, але ви вдень граєте, ви ввечері не граєте. Переважно матчі ставлять вдень для того, щоб не було, ну, щоб не, не, не вмикати світло.
Так, тому зараз пауза і чекаємо весни і другого кола.
Скільки забив?
Три, три гольові віддав.
Ну, так, <laughs> слухай, я тобі хочу сказати, це
Вже, вже.
Да, да.
дуже здорово. Три гольові віддати – це не так мало.
Так.
Це ще треба вміти зробити.
Ну да, просто.
Я колись мене син починав, я пам'ятаю, що головне, що кричав тренер: не будьте жадібними, давайте пас.
Шкодляками.
Да, не будьте шкодляками, да, на полі.
Не будьте шкодляками, не будьте шкодляками. Слухай, Марічка, я е, хочу питати тебе про той ефір двадцять четвертого лютого. Ти була в ефірі.
Як зібралася, як почала ефір?
Так.
А, це було складно. Добре, що поруч був Єгор тоді Гордєєв, тому що перші дві години ми взагалі були, мені здається, сам на сам з нашим глядачем, тому що на той момент ще не було жодних офіційних заяв від влади. Перша людина, яка вийшла взагалі в якийсь медіапростір, це був мер Борисполя, який записав відеозвернення через Фейсбук, взагалі сказати, що щось відбувається. Тому нашими редакторами в той день і джерелом інформації були наші глядачі, які просто під інстаграм-постами писали, що в них відбувається, які, яке місто вже атакують, де вони бачать російські танки. Це був такий дуже важкий, дуже незабутній ефір, але я дуже пишаюся, що ми тоді його провели, тому що сам факт, що ми тоді були в ефірі, говорили з людьми, був дуже цінним, і люди досі підходять і цей ефір згадують.
Я не один раз чула про те, що люди навіть на той момент е, переживали, що влада почне замовчувати, що влада там не буде якось розповідати. І коли ось ефіри були, да, це ось просто сусіди кажуть, так було приємно, коли ти бачиш, тобі кажуть правду, ти довіряєш владі, зразу з'являється дуже така правильна віддача і довіра до всього, що зараз відбувається. Тобі довгий період довелося м, жити в іншому місті для того, щоб мати можливість в умовній безпеці проводити ефіри. Як тоді у вас відбувалося спілкування? Коли, як ви, як вам вдавалося зустрічатися з дітьми? Де були тоді діти? Як ви жили тоді?
А діти тоді з моїми батьками жили у Жовкві, це таке дуже красиве і миле містечко Львівської області. І я намагалася кожні десь десять днів, кожні дванадцять днів приїздити, провідувати. На мій день народження приїхала, так не анонсовано, хотіла хоч якось е, зробити сюрприз, тому що це був такий непростий день. В той день е, заходив наш батько в Ірпінь, і ми тоді до кінця, напевно, не усвідомлювали той рівень небезпеки, ну вже потім пізніше він нам розповів про ці такі важкі два тижні з чотирнадцятого лютого там по тридцяте, з чотирнадцятого березня по тридцяте березня до дня звільнення.
Ні, на наступний. Яку?
Так, це був такий дуже тривожний час. Ми досі, звісно, переживаємо, але ми вже звикли, так, ми ще звикли, що батько там, а ми тут.
М,
А як ви реагували, коли він сказав, що от він в теробороні і він йде на фронт?
Ти знаєш, ми до цього були готові, тому що він підписав контракт ще влітку двадцять першого року. Він тоді ще був людиною, яка в нашій родині переконувала, що це станеться.
Ага.
Він хотів бути готовим, і він тоді вже влітку двадцять першого року був на двотижневих військових зборах, от з наметами там в
Я пам'ятаю, як ти казала. Угу.
На Чернігівщині в да.
полі, тобто все по справі. На Чернігівщині, так?
Здається, так. Я, я, я одразу, типу, розумів, типу, що, е, як сказати, що усвідомлював, що коли він там в двадцять першому році записався, і двадцять, ну, в двадцять другому, коли вже почалась війна, типу, що е, там він буде там серйозно воювати, і там буде випробування, все таке.
А, а як... Угу.
Хоча сестри, типу, мені здається, до останнього не розуміли. Тому ми, напевно, так відреагували. От виходить, до двадцять четвертого ми приїхали о четвертій п'ятдесят, е, якраз Жовку нас тато вивіз, лягли спати, і щось там о шостій мене тато будить, каже, там все, там почалась війна.
Розпочалося, так?
Да, ну ми, ми там, я заніс речі, там, і він вже поїхав одразу. Потім вже прокинулись сестри, я їм все розказав, вони там в шоці були, ну я теж. Ну, але так, так,
Підтримував їх.
Ти був один з, з дідусем
старався.
Ні, вони перші дні були взагалі самі
Ні, ні, втрьох були.
Самі.
кинуті.
самі?
Ну, справа в тім, що Єгор десь двадцятого числа панікував, що ось-ось почнеться наступ.
Ну, то так. Ні, двадцять, двадцять, двадцять першого, коли Путін оголосив, да.
Власне, з двадцять першого, з тих, з тих, коли Путін оголосив про приєднання і так далі, він кожен день намагався вивезти дітей. Зі мною, власне. А я казала, ні, в мене зміна, мені в четвер на роботу. Він намагався, щоб мої батьки поїхали е, з дітьми. Мама казала е, в середу.
Да, я, я, я краще хронологію знаю. Я краще хронологію знаю. Ну, двадцять, та ну, мама, ну почекай.
А бабуся каже, ні-ні-ні, в мене четвер екзамен зі студентами.
Е, двадцять першого, двадцять першого лютого я, виходить, затримався там на тренуванні, ну, таке часто буває, ну, я думаю, нічого такого, там, але мені що там якраз тоді Путін оголосив визнання Л Д Н Р, він там мені дзвонить, там, в па-, ну, не в паніці, там, але такий був
І ніхто не хотів їхати.
Емоційний.
розлючений, да, там, каже, там, ти зараз з футболом закінчиш, що ти будеш пізно повертатися, там. Ну, і тоді я зрозумів, типу, що вже якась там є напруга, да, вже двадцять першого на двадцять друге там було тривожно, вже там двадцять другого я в останній раз вийшов на поле, там, але все одно ось так от.
Серйозно.
двадцять третього виходить, вже тато мені сказав пі-, з дипломатичної місії йти до бабусі, домовлятися, щоб ми зразу в той...
Дипломатичною місією йти до бабусі, як це
Да, да.
Так.
звучить?
Ну да, так по факту так і було. Ну і виходить, я, е, майже її вмовив, вона сказала, типу, ну добре, їдемо там двадцять четвертого, бо в мене двадцять четвертого вранці там екзамен зі студентами онлайн, я не можу там.
А в мене зміна на роботі. І наш батько просто вибухнув і сказав, тоді я їду і відвожу їх, залишаю самих.
Да. Да. У мене, у мене двадцять третє...
А ти п'ят-, п'ятницю закінчиш роботу і на вихідні хоча б до них поїдеш. В результаті вони провели самі, без батьків, без дорослих, днів п'ять. Напевно, коли перші люди до них змогли вже доїхати і бути з ними. І це була моя кума Іванка Куберник, яка перша змогла до них дістатися і взяти за них відповідальність.
Мгм. А го- готували їсти, сестер як годувала, як
Ходили по
А, ну.
розважала, як пояснювала.
кафешках, там якісь покупували круасани, чай пили, ну так вже чекали.
Та, ну, да. Ну, да, у нас же є якийсь досвід самостійного життя, тому ми нормально.
А як ви зараз з татом от, тримаєте цей зв'язок? Або тоді, коли він був в Ірпені, з'явилися якісь нові певні традиції, там, певні зізвони, смс?
Е, ну так, так.
Як у вас це відбувається?
Ма- Я там пишаюсь татом, захоплююсь його, коротше, концептом. Він створив групу під назвою «Щаслива родина», і там всі учасники, ми там кожен вечір, коли є можливість тата, там, і він не в окопах, він, ми там зізвонюємось, ділимось там новинами, відчуттями, там, і це, мені здається, це дуже круто, ми прям так підтримуємо зв'язок. Без такого.
Де б хто не був, в якому куточку?
У нас є певний час щовечора, і кожен мусить намагатися спланувати свій час так, щоб він міг бути о двадцять перша тридцять на зв'язку, де б він не був.
Мгм.
І якщо батько може, він долучається. І насправді, коли є певний час, коли ви проговорюєте все, що сталося за день, це навіть може бути більше інформації, якщо чесно, ніж ви живете під одним дахом і, власне, це не проговорюєте, що сталося, там привіт, пока, поїсти, попити, лягли спати.
Сто відсотків.
А от в такому вербальному режимі ви набагато більше знаєте один про одного, насправді, інформацію.
Бо так, це ж кожен свою, свою думку висловлює, а ти ніби її читаєш і думаєш, о, да, клас. А так, можливо, і не дійдеш до тієї кімнати, бо вона закрита, і думаєш, стукати доньцю сину, чи, можливо, зараз не варто.
Так і є.
Дякую, це класний лайфхак для багатьох українців, хто зараз знаходиться в подібній ситуації. Давайте створювати такі родинні чати і більше розповідати про емоції один одному. Ми зараз робимо невеличку перерву і повернемося, продовжимо нашу класну розмову.
Ми повернулися. Сніданок вихідний з нами. Марічка Падалко сьогодні вперше з сином Михайлом. Доброго ранку.
І ми не можемо не говорити про роковини Голодомору. І от зараз на інстаграм-сторінці дружини президента Олени Зеленської з'явився пост з фотографією книжки. Ми бачимо, і написано «Плесканки, товстен, тов, товченки, щоденники, кользяники, приготовані з кісток, бур'яну, соломи та гірших, набагато гірших складових. Їжа відчаю. Головне бажання, щоб наші діти ніколи не дізналися про смак цих страв, якими Голодомор годував таку саму малечу дев'яносто років тому». Книга «Вік червоних мурах» Тані е, П'янковської.
Така важлива тема, але от як ми сьогодні зрозуміли з допису нашої глядачки про те, що її внучці п'ять років, вона не знає, наважується казати чи не казати їй про Голодомор. Коли у вашій родині почала підніматися ця тема і коли ви почали про це спілкуватися з дітьми?
А, якраз коли вони були маленькі, вже такою дуже широкою акцією стала свічка пам'яті, і ми почали ходити на Михайлівську площу до пам'ятника Голодомору і до дівчинки туди вже на Печерськ ставити свічку і розповідати про це.
Угу.
І от я пам'ятаю, можливо, вони тоді не так сильно усвідомили зі свічкою, як колись батько, знаєш, як оці діти, які не хочуть їсти, які перебирають там те
Угу. Харчами.
Угу.
смачно, те не смачно, як якось він вибухнув і щось їм сказав про Голодомор, і вони це не дуже довго запам'ятали. Не пам'ятаю, чи ти пам'ятаєш,
Та, да. Ні, ну,
Михайло, ти маєш пам'ятати цю історію.
але була така розмова. Як...
ні, ну щось таке, ну я пам'ятаю, що я завжди там скептично ставився до того, що там в їдальні там розкидаються там хлібом і всім таким, ну, може, через те. Ні, ну, я, здається, типу, більше знаю про сестер, тому що сам цікавився, а сестрам більше розказали саме батьки.
Через те, що ти цікавився історією і цікавишся історією.
Ну, да, да, да.
А коли для тебе прийшло от розуміння Голодомору і вели... ну, величності, не величності, а масштабу цієї трагедії?
Можливо, є книга, яку ти можеш порадити нашим глядачам зараз, не знаю, щось, чи дивитися.
Ну, я, я вс- Ні, ну я просто, типу, як е, просто зага- загалом почав цікавитися, чека- цікавитися українською історією десь в класі во- Ну, я завжди там цікавився, але прям так детально в класі восьмому, ну і тоді я, типу, зрозумів, так, так, що, типу, що вони нас і геноцидили, геноцидять зараз, там, і сто років тому.
Угу. Свідомістю.
І, коротше, загарбники.
Це важливо. Важливо починати для того, щоб ось так до дванадцяти, до тринадцяти років дитина почала усвідомлено, як ти, шукати самостійно і докопуватися до
Да.
Одна з причин – це прекрасна вчителька історії
джерел своєї історії.
Так.
Маргарита Геннадівна, яка Міху захопила цією темою, і він дійшов до третього місця напередодні минулого року в міській олімпіаді за кілька днів до початку війни.
Предметом. О, розкішно.
Хотів, звісно, далі сподіватися, що
двадцять, да.
Значить, Крип'якевич, Субтельний і потім ти.
буде олімпіада.
Будете, да, я так розумію, хто писати історію України?
Ну, сподіваюсь.
Життя покаже. А як у вас відбувається зараз процес виховання?
Так.
Чи тато вже на тій стадії, з, наприклад, з тобою, що він не виховує вже сина, а просто спілкується як з другом?
Виховання в плані, виховання в плані національно-патріотичного чи просто загалом?
Тато-син.
Тата, ну ні, від тата, типу, я, я ще дуже багато беру. От е, якийсь момент, коли почав цікавитися історією там, і політологією, цим всім, ну, от якраз в там, восьмому-дев'ятому класі, зараз я в десятому, то тоді мені просто, типу, я завжди так сприймав, типу, там тато, там, да, там, він мене там вихов- виводив там і на Майдан, і на інші там мітинги і протести, мені там було це, типу, цікаво, але я, ну, як е, ніколи в цим вільний час не цікавився, а потім вже почав цікавитися, мені там реально було з ним дуже цікаво говорити про ці всі там теми. Я пам'ятаю, ми навіть так, так, двадцять четвертого їхали, ми там, типу, коли там вночі, то ми там говорили дуже довго.
Дискусія, діалоги.
Я подумав, що я це дуже ціную, там не <laughs> хочу, щоб це була остання розмова, але я тоді це так не сильно усвідомлював. Ну і, коротше, прям мені дуже було це цікаво, і зараз цікаво, тому від тата я ще дуже багато, сподіваюся, що візьму і...
Розмовляти – це основне, що має бути. Розмовляти з батьками, батькам з дітьми для того, щоб вони перебирали якомога максимум. Наостанок хочемо запитати, про що мрієте? Це важливо для кожного з нас. Після перемоги, звичайно.
Що мені?
Я мрію про парад перемоги, і в мене не далі планів немає. От парад перемоги, мені здається, це те, що я хочу побачити.
А особисте є щось?
Боже, мені здається, що в нас такі мрії стали всі приземлені. Просто бути разом, родиною, всім живими і здоровими. Ну і останнє з мрій – це мати світло, правда?
Генератор.
Так, так. Михайло, ти?
Я мрію про е, цікаве пригодницьке життя. Бо мені здається, у нас, типу, з'явився, от зараз був страх, там, що ми там, нас там розбомблять, коротше, помремо, а зараз, типу, головний страх, що з- все це, всі ці пригоди, там, війни, і все-таки ми просто все пропустимо, і ми вже будемо як на готовому жити, а самі нічого, типу, не здобудемо.
Це дуже глибоко, це дуже
Да.
Ні, ну, я
Ні.
глибоко.
думаю, що Міха має на увазі, що йому п'ятнадцять років, і він не може бути учасником е, війни, тому що йому немає вісімнадцяти, хоча він намагається в такий, в інший спосіб долучатися, але це не публічна історія, так.
Да, визвольної боротьби, да. Та, мама, не.
І він має на увазі, що вони якби на готову перемогу діти прийдуть, але мені здається, що наші діти так само є учасниками цієї
Нехай твоє життя буде яскраво, але без війни. Угу.
В тридцятому році приймаємо чемпіонат світу,
майбутньої перемоги.
Да.
забиваєш переможний гол, біжиш і всім показуєш, що от ми найкращі.
Ти вмій цінувати те, що в тебе є сьогодні, і думай, яку перемогу ти робив сьогоднішній день. Ви дійсно ті підлітки, які формують своїх однолітків, змінюють їх в сторону української музики, культури, свідомості, історії. Ви робите велике.
І української мови.
Дякую. Так, звичайно. Що, це був прекрасний, прекрасний ефір, прекрасна субота.
Да, дякуємо.
Сьогодні з нами була Марічка Падалко разом з сином Михайлом. В такій компанії ми бажаємо вам світлого дня, тепла, спогадів. Пам'ятайте про нашу історію, цінуйте своїх рідних.
І долучайтесь сьогодні. Свічка пам'яті нехай буде у вас на вікні. Це дуже важливо. Все, па-па.
Бережіть себе.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.